Дорогі друзі, найкращі вечори в таборуванні, найкращі після молитви біля вогнища посидіти, поспілкуватися, поділитися враженнями від дня з дітьми, з дорослими. Це найкращий вечір. Я покажу, як буде в нас біля Світязя, при свічках навіть зробили такий вечір. Це теж благодатно. Але за все, слава Богу, і за ті прекрасні миті, що можемо поспілкуватися, подарувати один одному, тому що найкраще це не речі, а емоції. Їх треба дарувати один одному. Даруйте один одному емоції, переживання. В нас таборування буде далі, другий заїзд далі буде продовжуватися, але зрештою з'являється втома, але це гарна втома, благодатна втома. І хотілося, щоб час продовжився якнайдовше. Дивишся, ось, до прикладу, на Світязь, погляньте, красивий Світязь. Ну, хто знає, то розуміє, що найбільше озеро України, а для нас, волинян, та й для всіх українців загалом, це найулюбленіше озеро. До зустрічі і будьте крепенькі, здорові. Оце таки гарно взяти сало, ковбаски, це ж українська гарна традиція. З дітками вечором посидіти, ви знаєте, навіть, ну це ж прекрасно, це ж такі моменти, які запам'ятаються на все життя. І дітям, і нам, і ці українські традиції з українським салом, їх теж треба обов'язково продовжувати. Це гарні речі, які ми повинні навчати наших малят. Будьте крепенькі, здорові.